Якщо у вас є пацієнт в обробці вашої ситуації, так, і він ще жаліться на те, що є біль в п'яті, але ж таки до лікаря, який після вас він може попасти через два місяці. За два місяці вже можна дати поради, які дадуть полегшення. І саме основна порада – це зміна жорсткого взуття на більш амортизуюче, ну хоча б звичайні кросівки. Слідуюче, якщо не кросівки, то можна, наприклад, якісь чоботи чи ботинки з невеличким підйомом, щоб трошки переорієнтувати навантаження на п'яту. Вже стає легше. Такі дрібниці пацієнтам приносять полегшення. Слідуюче, простенькі вправи, які направлені на розтягнення тої плантарної фасції. Вправа, пам'ятаєте, зігнути, розігнути пальці і розтопирити. Так? Це як універсальний ключик для міжкісткових м'язів і для цієї плантарної фасції, та в цілому для стопи це дуже корисно. Так? Згинати, розгинати, розтопирити. Таким чином, що ми робимо? Ми місто кріплення плантарної фасції, яке є на пальцях, ми дозволяємо плантарній фасції скоротитись, так? А потім розтягти, а потім ще й розтягти завдяки м'язам цю плантарну фасцію. І вона досить лояльно, ніжно напружується, ну, скорочується, розслабляється, так? І це таке невеличке якби смикання чи невеличке таке пропрацювання цієї плантарної фасції вмикає дуже сильний природній регенераторний процес. Це реабілітація своєрідна. Так? Зранку прокинулись, зробили десять-п'ятнадцять таких рухів, так, і вже буде легше наступати. Чому це так? За ніч, так, отой процес трошки підзагоюється, правильно? І уявіть собі, плантарна фасція теж вона досить не глупа структура, так? Якщо вона пошкоджена, так, вона намагається стопу обмежити, і вона скорочується, вона стає більш жорстка, і м'язи теж скорочуються, бо вони дають сигнал голові: не наступай на мене, дай мені загоїтись, так? І тому ми наступаємо на ногу, жорстка фасція, бо ми не почули її, так? І ця жорстка фасція спрацьовує не як демпфер, а спрацьовує як ремень жорсткий і ще сильніше смикає. Завдяки вправам, звичайно, ви цей ремінь так перетворюєте на еластичний тяж. І він при наступанні не смикає сильно, а спрацьовує як йому треба. Це чарівна дія вправ. А слідуючи, розкатувати звичайний м'ячик. Ну, звичайно, як для великого теніса, чи можна купити масажний м'ячик, там, чи собачий, неважливо, так? Знову таки, якщо такі яскраві симптоми є, зранку на підлогу і хвилину, півтори, ну, півхвилини, хвилину, півтори. Гарненько від пальців до п'яти прокатуємо без болю тільки, так? І наступати десь половиною ваги, тобто так гарненько і так прокатили. Те ж саме за хвилину, впевняю вас, на більшості пацієнтам вже буде ставати легше. Якщо це вони будуть робити по вашим рекомендаціям більш-менш регулярно, то уявіть собі, десь половина пацієнтів до мене і не дойде. Тому що завдяки таким простим вправам, зміну взутті, навантаження, загоювання може вімкнутися, вже якби не боліти. Крім того, що ви ще будете обробляти болісні